Опозиції, на яку будуть затверджені остаточно списки як мажоритарних кандидатів, так і партійних списків наших кандидатів, яких ми пропонуємо. Попередньо ми оголосили 50 прізвищ тих кандидатів, які ми пропонували як ймовірних кандидатів в народні депутати, для того, щоб в першу чергу, тих, які вже були попередньо узгоджені, для того, щоб отримати чесний зворотній зв'язок. І публікацію «Української правди» нам якраз на руку, тому що ми так само маємо оцінити рівень довіри до кожного з них, бо в першу чергу ми не зацікавлені в тому, щоб в наші ряди потрапили тушки чи просто люди, які не мають народної підтримки, яким люди не довіряють. Дуже складно виявилося для опозиції будь-яке оголошення кандидатів заздалегідь. Чому? Влада зробила все, щоб провокувати нас на це і щоб нам постійно ставили питання, коли ж покажете кандидатів, тому подібне. Всі спроби назвати, що ця людина чи інша людина буде кандидатом від об'єднаної опозиції, закінчувались тим, що наступного дня у неї була вся податкова і всі провірки області для того, щоб зробити все, щоб часу на ведення виборчої кампанії у цієї людини і бажання не залишилося, а залишилось бажання рятувати чи то своїх родичів, чи то бізнес, чи то власне фізичне виживання. Відповідно, бажаючих витримати на місяць чи на два додаткового пресингу більше, ніж того вимагає виборчий закон, особливо не знаходиться. Це не медом помазано бути кандидатом від опозиції. Це значить, що проти тебе воює не просто весь адмінресурс області. Проти тебе воюють всі, кому обіцяно винагороду за твою голову. Проти тебе будуть воювати всі головні лікарі, всі директори шкіл. Проти тебе будуть воювати всі голови сільрад, які надіються на субвенцію в наступному році. І це значить, що ти не просто маєш показати себе найкращим, ти маєш вистояти і зіграти в цю командну гру. З іншого боку, не приховаю, що співпраця людей, які колись були навіть на останніх місцевих виборах, були по різні сторони барикад і були час від часу один одному конкурентами, це нелегка справа. І знайти спільні точки дотику і умирити, усмирити людські амбіції, в історії України ми часто натикались саме на ці граблі. І тому зараз, коли ситуація в країні знаходиться дійсно на межі авторитаризму, якщо не сказати диктатури, це, напевне, було найпотужнішим фактором, коли сама громадськість, самі люди на зустрічі з нами, представниками Фронту змін, Батьківщини, За Україну, громадської платформи, партії «Реформи і порядок», всіх нас питали одне й те саме: ви коли об'єднаєтесь? І до нас на кінець-то, що називається, слава Богу, дійшло, і ми зуміли об'єднатися. І зараз будь-які спроби наперед вибігти і заявити, ось я буду кандидатом, приведуть тільки до того, що Крихкість цієї конструкції може бути зруйнована. Тому ми зараз робимо все можливе і неможливе, так як ми стояли під Українським домом. Пліч-опліч, тримаємо ряди, не піддаємося на провокації. І вибачайте, але списки остаточні будуть затверджені тоді, коли цього вимагає закон. Тому що ми, як депутати, робимо все можливе, щоб фізично захистити наших кандидатів, фізично захистити нашу можливість проводити зустрічі з виборцями. І не будь у нас, між іншим, зараз дуже сильно намагаються, мовляв, провокувати, а от поздавайте мандати, що ж ви, Верховна Рада вже не працює, поскладайте мандати, чого ж ви, ведете нібито таку гру. Колеги, якби не мандат народного депутата, Беркут поклав би всіх обличчям в асфальт в багатьох містах України. Нам би не вдалося провести вже, напевне, жодної зустрічі з виборцями, тому що механізми і провокації з боку як місцевої, так і центральної влади просто зашкалюють. На них працюють найкращі провокатори і найкращі експерти, які обкатали свої технології на виборах Росії. Якщо ви пам'ятаєте статтю Найєма на «Українській правді», останню про злиту інформацію зі штабу партії регіонів, зверніть увагу на титулку. На ній забули перекласти слово «Росія» на слово «Україна». Ті самі виборчі технології просто намагаються втілити тут. Прошу.